Так, тепер показую, що в нас є в салоні Hyundai Ioniq п'ять, тому що в салоні особисто для мене навіть більш цікаво, ніж зовні. Ну, по-перше, в нас є шторки, у нас є двоступінчатий підігрів, у нас є тут підсвітка в динаміках, і ось тут в ручках зараз її не видно. Далі у нас є електропривід ось цієї подушечки. Ну, це дуже круто для цього класу автомобіля. Пару нюансів є ось тут, скоріше всього, дитяче крісло стояло. Ось тут невеличка штукенція присутня. Але в цілому салон, ну, для ста сорока тисяч не задертий, не подертий, в дуже гарному стані. Також у нас є дві ю ес бі зарядки, у нас є регулювання, скажімо так, з, за переднім кріслом, і звідси з кнопок можна регулювати так само задній диван. Попередку. Ось так це все виглядає, куча регулювань. Атаманочка в нас є і у водія, і у пасажира, є пам'ять. Ось тут є ще ось такий нюанс. Ну, в принципі, очікувати, що все буде в ідеалі, неможливо. Далі, що у нас? Ну, камери триста шістдесят, все це присутнє. Що мені дуже сподобалось, це бардачок. Зараз продемонструю. Я такого теж ще не бачив. Оп, ось так виїжджає. Не відкривається, а виїжджає. Тобто сюди можна кучу всяких речей засунути, покласти. Так само тут ніша є додатково, тут підлокітник теж відкривається. Ну, коротше, ергономіка дуже прикольна. І дуже хочу зняти цей автомобіль для Ютуба, продемонструвати, тому скоро буде на нашому YouTube каналі.